І так, число п'ять як можна представити у вигляді дробу? Це п'ять в чисельнику, а в знаменнику скільки? Пропонуйте? один. п'ять перших. Рисочка дробу – це знак ділення. п'ять поділити на один дорівнює п'ять. Так, наступне вісім. Це дріб в чисельнику вісім, а в знаменнику скільки? Вірно, один. Так, сорок п'ять як представити у вигляді дробу? сорок п'ять перших. Тепер можемо розв'язувати номер триста двадцять вісім, перше завдання. Записуємо умову дві тринадцятих помножити на п'ять. І так, дві тринадцятих залишаємо дріб. п'ять – це який дріб? Чисельнику п'ять, знаменнику один записуємо. п'ять перших. Тепер дивимось, чи можна ж скоротити. Ні, щось нічого не скорочується, тому ми перемножаємо окремо чисельники, окремо знаменники. Скільки буде два помножити на п'ять? А тринадцять помножити на один? Так, і в мене також вийшла відповідь десять тринадцятих. Наступне четверте завдання зробимо чотири сорок дев'ятих помножити на сім. І так, сім як дріб. Яка це виходить дріб? сім перших. Дивимось, чи можна скоротити. сорок дев'ять і сім. Так, скорочується на сім. сім поділити на сім дорівнює. Так, а сорок дев'ять поділити на сім? Перемножаємо. чотири помножити на один – чотири. сім помножити на один – сім. Яка вийшла відповідь? У мене так само чотири сьомих. Зробимо восьмий приклад. сорок п'ять помножити на вісім п'ятнадцятих. І так, сорок п'ять, яка є, це який дріб? сорок п'ять перших помножити на вісім п'ятнадцятих. Так, що тут можна скоротити? Які числа? Наскільки сорок п'ять і п'ятнадцять ділиться на одне й те саме число? На які? п'ятнадцять ділиться на п'ятнадцять. один. сорок п'ять поділити на п'ятнадцять. три на вісім – двадцять чотири. один на один – один. Яка відповідь? двадцять чотири перших – це просто число двадцять чотири. Так, наступні завдання робимо самостійно. Все, що я проговорила, розкажіть все, що ви зрозуміли з самого початку, все. І потім продовжуємо номер триста.